Всіх вітаю, 28 червня, сьогодні День Конституції. Вітаю з цим святом державним. Знаєте, хочеться, щоб дійсно Конституцію України виконували та дотримувалися тих норм, які там прописані. Так, давайте по питанням та по новинам. Перша новина: тариф на світло та газ з наступного року, з травня, якщо не помиляюсь, ну, коротше кажучи, з наступної весни буде піднятий тариф на світло та газ. Ну, запитаємо, чи буде так і наскільки піднімуть в два рази. Ну, ви розумієте, що не ті пенсії, не ті зарплати у людей, щоб так піднімати тарифи. І все. Так, далі наступ на півдні. Планується наступ росіян на півдні. Вчора також була ця інформація ввечері. Ось ця нова дорога ЖД, яку вони там побудували, вона дійсно небезпечна. Про це ще попереджали і минулого року, і на початку цього року. Ось вони її побудували і вже можуть, ну, коротше кажучи, якось непомітно перевозити людей, військових, техніку та зброю. Запитаємо про наступ на півдні, де він буде, Вугледар або Запорізький напрямок, Роботино. Ну, приблизно, хоч там або там. <clears throat> Далі. КНДР відправляє до України інженерні війська. Ну, на Донбас або там кудись в Луганщину. Приблизно десь 40 тисяч. Але це така цифра, ну, це просто її так озвучили, ніхто на самому насправді не знає. Запитаємо, чи відправить КНДР війська в Україну інженерні. Вони там, коротше, будуть рить окопи, да? Або якісь укріплення. Ну, а що, нормально. Ну, коротше, запитаємо за ось цих узкоглазих. Далі, це без образ, це я так, знаєте, просто. Далі Зеленський звільнив Юрія Содоля з посади командувача Об'єднаних сил України. Запитаємо, чому. Ну, хоча там. Ось подивишся на його фейс і відразу зрозуміло, що це за людина. Ну, от скажіть. Запитаємо новий очільник Андрій Гнатов, як буде себе, ну, яка з нього користь буде на цій посаді. Далі ви питаєте, чи може повернутися Залужний на пост в Збройні Сили України. Чи дадуть нам хоч якісь літаки цього літа? Також ви питаєте. Потім Луцьк, 15-23 липня, подивіться ці дати по загрозі. Подивимося. І останнє питання, Суми, ви питаєте, щось з повітрям, Погано дихати, і погано, ну, тобто важко дихати, так, і погане самопочуття. Запитаємо. Так, це я повиписувала, щоб не забути. Так, давайте спочатку тарифи на світло та газ. Вчора така інформація, новина, що тарифи на світло. Давайте за світло. Тарифи на світло з наступного року, навесні наступного року піднімуть. Так, 25 рік, весна. Тариф на світло для українців, для українців, так, піднімуть. Тариф на світло наступного року, 25 рік, весна, піднімуть тариф на світло. Тариф піднімуть, відлюдник. Паж. Ну, бачите, що тут кажуть карти? Ну, знаєте що, якщо вони піднімуть його в два рази, це буде просто жесть. Ну, це нереальна сума. Я скажу так, що піднімуть ось по пажу. Не в два рази. Ну, не знаю, тут башня і відлюдник. Ну, будуть якось намагатися стримати цей тариф або тримати його. Трошечки піднімуть. Бачите? Ну, паж це трошечки. Чи піднімуть тариф на світло навесні наступного року? Угу. Баланс <clears throat> домовленості, допомога, повішений. Так, давайте так. Тариф можуть підняти наступної весни, ось це вони, але там трошки по пажу. Ну, подивимося, ну, в мене показує трошки, ну, в два рази, ну, це нереальна сума. Ну, ви розумієте, яка пенсія в пенсіонерів? Получається, людина заплатить тільки за світло в місяць, да? І все. Ну, і все. І нічого собі не купить, і ні за що не заплатить, ні за опалення, ні за мусор, там, ні за воду, тільки за світло. Ну, в мене показує, піднімуть по пажу, тобто трошечки, ну ось зараз 4 з копійками, ну може там буде 5 з копійками, трошки піднімуть. Ну ось так. Але все одно там башня падає, повішений, тобто відлюдник, будуть щось робити, будуть щось думати, хитрувати, мудрувати, щоб залишити на цій позначці, бо це і так дуже велика ціна для нашого з вами заробітку. Ну, я не беру до уваги депутатів там і так далі. Звичайних людей це і так досить суттєва висока ціна.
Так, далі наступ на півдні. Давайте спочатку запитаємо, чи буде наступ на півдні цього літа. Росія на півдні нашої держави планує наступ цього літа. Так, маю на увазі Запорізьке та Донецьке направлення на півдні. Росія буде йти в наступ на півдні цього літа. На півдні буде йти в наступ Росія цього літа. Донецький та Запорізький напрямок. Да, атака, да. Атака, вона йде, ага. Да, хотять йти, хотять. Дуже налаштовано агресивно, але тут розчарування і якісь обмеження. Ну, тобто, не сталося, як гадалося, якась невдача, щось пішло не за планом. Да. Да, імператор дав вказівку військовим, ось, щоб виконували ці дії. Південь, йти з півдня. Тобто зі сходу йдуть, треба ще з півдня йти і брати, як то кажуть, у кільце. Да, тут указ дан, але йде якесь розчарування і обмеження. Наступ на півдні цього літа з боку Росії. Таємниця, вибір, вибір. Ще вибирають Вугледар або Роботино, я так розумію. Йде робота, накопичення ресурсів. А ну-ка запитаємо, чи вдалий буде наступ росіян на півдні цього літа з Донеччина та Запорізький напрямок. Чи вдалий буде наступ росіян на півдні цього літа? Сонце, 10 мечів. Ні, не вдалий. Я спочатку злякалася, сонце. Дуже гаряче їм там буде, буде все горіти, палати, 10 мечів, багато жертв і невдача. І ще там якісь внутрішні суперечки їх чекають на їхні плани. На їхні військові плани. Ну, в общем, не станеться не так, як вони запланували. Сталося не так, як гадалося. Ось так. Але наступ планують, да. Тепер давайте не будемо розбирати, а у них поки що вибір. Або Вугледар, або Роботино. Ну, скоріш за все, Вугледар, бо це ближче. Давайте запитаємо за ось цю железну дорогу, яку вони там, над якою вони там трясуться, яку там нещодавно підірвали якісь диверсанти. Так. Ось ця железна дорога через Маріуполь. Ну, коротше, з Росії, потім Маріуполь і потім сюди на Донеччину. Железна дорога, ту, яку побудували росіяни. Через неї будуть возять військову техніку, зброю, людей і так далі, боєприпаси, ресурси. Що чекає ось цю железну дорогу Через Маріуполь на Донеччину. Ну, через Маріуполь, давайте в Донецькій області, ось цю нову железну дорогу в Донецькій області, що чекає? Так, що її чекає? Вищий суд. Ось, до речі, дорога. Ось щось, робота. Вона буде стояти, або, ну, її треба зруйнувати. Маг, мир, зірка. У них надія на цю дорогу. Захист. Вони там її навіть захищають. А що її чекає? Возять через нього зброю. Ну, в принципі, удари по правосуддю. Чекають на цю дорогу удари по правосуддю. Я вам скажу так, що прям удари по правосуддю — це її просто потрібно зруйнувати. Вона там не повинна бути. Вона нам дуже заважає і несе дуже велику небезпеку для півдня України. Сподіваюся, що ось ці удари по правосуддю будуть. Железна дорога, ту, яку побудували росіяни на Донеччині, через Маріуполь, що її чекає? Що її чекає? Смерть, дай Боже. Смерть і покой. Ой, шикарні карти. Дивіться, смерть і покой. Тобто смерть — завершення і нічого не їздить. І покой. Ну ось, сподіваємося на удари по правосуддю. Бо вона там, ну, вона досить, ну, коротше, небезпечна для нас. Там ще якісь роботи йдуть. Так, чекаємо на ці удари. Далі КНДР відправляє до України інженерні війська на Донбас або Луганщину. В общем, десь 40 тисяч. Може більше, може менше, ніхто це не знає. Будуть рить окопи або бліндажі, або будуть укріплювати кордон. Ну, тобто, кордон вже робити на нашій території окупованій. Давайте запитаємо, а що там вже росіяни не можуть рити чи що? КНДР відправить до України інженерні війська цього літа. Пажи. Якісь молоді хлопці, якусь молодь. Молодь можуть, бачите, молодий хлопець випав і діє. КНДР відправить до України, на окуповані частини України інженерні війська цього літа. КНДР відправить на Україну, на окуповані частини інженерні війська цього літа.
Да, робота. Да, 10 кубків. Да, домовленості. Да, вони за це домовились. Да. Молоді хлопці якісь приїдуть, будуть щось робити. Ось робота, ось люди, ось домовились. Чи відправить КНДР інженерні війська? Ну да, планують, да. В них чітко тут підписаний договір, домовленості. Я вам війська, а ви нам щось інше. Ну, тобто Росія їм щось інше. Да, а Росія їм якусь силу для їхнього захисту. Ну, я так розумію, це може ядерка, може просто якісь ракети, знаєте, ось це, до речі, ПВО. Або, можливо, їм якесь ПВО дасть, або якісь ракети, або якісь установки. Ну, коротше кажучи, ми вам ось цю інженерну армію, а Росія, типу КНДР, там щось теж, бачите, дає, якусь силу дає, силу захисту. Ну і що ці інженерні війська з КНДР будуть робити на окупованій частині України? Що вони тут будуть робити? Ну просто, ну це просто. Тільки цього тут не хватало. Що вони тут будуть робити? Молоді люди. Дії. Що вони тут будуть? Вони тут просто будуть, знаєте, як ото. Ну, це взагалі. Ну, їх чекає смерть. Ось цих узкоглазих, пробачте, чекає тут смерть. Молодих хлопців з КНДР. Що вони тут? Да, їх чекає смерть. Що вони тут будуть робити? Дуже важко їм тут буде. Да. Ну да, щось будуть тут. Будуть, коротше, рить або окопи, або бліндажі, або, як кажу, укріплювати ось кордони з окупованої, ну, окупована частина і не окупована. Щось тут будуть укріплювати. Але їм тут буде взагалі не солодко, вони просто будуть в шоці. Так, наступне питання. Зеленський звільнив з посади <clears throat> командувач Об'єднаних сил України Юрія Содоля. Чому саме Зеленський його звільнив? Було багато скарг чи чого? Юрій Содоль, чого Зеленський звільнив Юрія Содоля, генерала з посади? Чекав, чекав від нього і нічого не дочекався. Угу. Чекав щось від нього, якихось позитивних моментів, а отримав негатив. Вищий суд, зміни, надія. Ну, тобто він приніс розчарування. На нього були надії, У Зеленського, ось карта Зеленського, на нього були надії, що він щось змінить. Ось надія, але розчарування. Тобто він в ньому розчарувався. І також дуже багато було скарг зсередини, з армії на нього, про якісь тайні смерті. Ну, тобто, як тайна смерть, я не знаю, приховував смерті або відправляв на смерть якось. Ну, тут приховував смерті молодих людей. Ну, коротше, в нього повне розчарування за цього Содоля. Давайте призначили нового очільника, новий генерал, очільник, командувач Об'єднаних сил України Гнатов Андрій. Генерал Гнатов Андрій. Як він буде на цій посаді? Що він принесе Україні на цій посаді? Гнатов Андрій. Командувач Об'єднаних сил України. Його призначив Зеленський. Смерть. Тут взагалі його чекає смерть, цього Гнатова Андрія. Ну, або ж теж нічого доброго. Що принесе Гнатов Андрій на посаді? Україна. Діє. Теж розчарування. Теж розчарування. Ну, я не знаю, що за генерали? Що в нас за генерали? От скажіть, будь ласка. Ну, будьте ж людьми. Так. Залужний може повернутись на пост в Збройні Сили України. Чи може Залужний зараз? Так, давайте так, чи повернеться Залужний на пост, на, ну, не знаю, на якийсь пост в Збройні Сили України? Чи повернеться Залужний на якийсь пост, на якусь посаду, давайте, на якусь посаду в Збройні Сили України? Залужний повернеться в Збройні Сили України. Король жезлів, дієвий, рішучий, смерть. Вищий суд, якісь глобальні прям зміни. Важко, важко. Бажання, баланс. Залужний повернеться. Ось рух, робота, дорога. Залужний повернеться на якусь посаду в Збройні Сили України. Планується світ. Зеленський. Ну, не знаю, тут більше планується в світі, тобто посада десь в світі, а не в Україні. Хоча тут дві карти руху, повернення на роботу. Не можу сказати, що прям повернеться він в Україну. Хоча тут є ось ці карти, які на це вказують, але тут більш на світ показує. Ну, в общем, поки що не можу сказати, що прям буде повернення 100% Залужного. Далі.
Чи дадуть нам хоч якісь літаки цього літа? Чи дадуть Україні цього літа хоч якісь літаки? До кінця літа, 24 рік. Україна отримає хоч якісь літаки. Нам дуже потрібні літаки. Україна отримає до кінця літа хоч якісь літаки. Ваше питання. Ну тут, да, шанс є, повітря, шанс, да. Що дуже повільно. Дуже повільно, 9 жезлів, ох, як вони відтягують це, не хочуть давати. Просто. Ну, бо, ви ж розумієте, бо погрози про ядерку. Знов якась хитрість, знов щось тут почнуть хитрувати, мудрувати. Надія. Коротше кажучи, бачите, карта надій і шансу, в принципі, є. Ну, це, ну, давайте 60%, що, може, щось і отримаємо. Так, Україна цього літа отримає літаки від Європи або Америки. Бажання, чекаємо цю силу. Ну, бачите, пасив. Уход, відлюдник. Розчарування. Ну, ви бачите, що робиться стосовно цих літаків. Вони будуть знов відтягувати, бо бояться погроз Путіна про ядерку. Ну, тут відтягування знов. Ну, шанс є. Давайте надіятись на шанс. Карта шанса перша випала. Давайте сподіватись на те, що все ж таки буде шанс. Що хтось все ж таки надасть, не побоїться. Далі ви питаєте Луцьк. Подивіться небезпеку, місто Луцьк з 15 по 23 липня. Ну, давайте за липень загалом запитаю. Липень, місто Луцьк. Покажіть загрози, небезпеку з повітря. Липень, місто Луцьк. Покажіть загрозу та небезпеку з повітря. Луцьк. Загроза, небезпека з повітря. Луцьк. До вас можуть прилетіти дрони, до речі, Луцьк. Ось наступний місяць. Ось карта дронів або чогось такого швидкого, неочікуваного. Двійка мечів, Луцьк, небезпека, обмеження. Колісниця. Обмеження якогось руху може бути. Це може стосуватися залізниці. Тут обмеження якогось руху, десь щось перекриють. Небезпека з повітря. Місто Луцьк. На липень. Диявол, що тут? Проникнення якихось диверсійних груп. Ну, це, можливо, на прикордонні. Зрадники, активізація зрадників. Щось здають, військове, якийсь військовий рух. Небезпека з повітря, місто Луцьк на липень, наступний місяць. І ще давайте три карти.
Да, дивіться, небезпека, в принципі, є. Підприємства і рух, і щось летить. Небезпека — це залізниця, якісь підприємства, військові об'єкти, можливо, світло. Ось це. Немає тут, якщо ви питаєте за ядерку, тут немає ядерки. Небезпека з повітря, в принципі, є. Реагуйте на тривоги. У вас, в принципі, є час до цього підготуватися. Так, далі, Суми. Ви питаєте, щось дуже дивне з повітрям, важко дихати, погане самопочуття. Місто Суми. Місто Суми. Сьогодні 28 червня. Що там в Сумах з повітрям? Стан повітря в місті Суми зараз. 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 Дивіться, дві карти, зав'язані очі. Скрита загроза.